А зараз вправа для інтелекту. Давайте разом пригадаємо, що вже підробляли в Україні. Демократію підробляли? Підробляли. Опозицію підробляли? Підробляли. Судову систему, охорону здоров'я, дороги та пенсії. В нашій країні, здається, підробляли геть усе, крім айфонів. Але, здається, подоланий і цей останній рубіж.
Яблучна мафія в Україні. Людей дурять щодня. У магазинах техніки впарюють старі перекручені телефони як нові. Ви впевнені, що ви перші у свого гаджета. Вже зараз, ексклюзивно у грошах, що відбувається на підпільному виробництві айфонів «Made in Ukraine». Вперше на телебаченні людина, яка розкриває нам очі на чорний ринок елітної техніки, що збирається під вашими вікнами. Зараз цей чоловік розкаже, як девайси збирають із різних деталей, запаковують і продають вам як нові.
Люди не поймут совершенно вообще, что они приобретают.
Здавалося б, розвести людину важко, адже всі знають, якщо коробка від айфону в плівці, він точно новий. Ви помиляєтесь. Шахраї придумали, як вас ошукати.
Есть машины, которые просто запленкуют его и запаяют. Все очень просто.
Така машинка може стояти навіть у квартирі вашого сусіда. І за лічені хвилини перетворити айфон у нібито новий. Та що там плівка? Цілі коробки друкують.
Есть даже производство, где выпускают, ну, просто изготавливают коробку для айфона. Ну, вообще, я знаю одно место, есть на Петровке.
Із вживаного телефону зробити новенький легко. Система у яблучної мафії налагоджена.
Есть скупщики, люди, которые покупают старые телефоны, тот же самый радиорынок. Самое распространенное место – это заказ из Китая. Также берут доноры. Это старый телефон, который был у кого-то в пользовании. Забирается какая-то деталь из него, которая осталась еще живой, и ставится в такой телефон.
Збирають гаджети у підпільних майстернях. Часто змінюють локацію, тому знайти таке місце важко.
Собирают в основном свои инженерки в такие места, где их сложно будет найти.
Людей розводять на гроші.
В ноутбуке такая же самая ситуация, только там намного сложнее понять, что он восстановленный. Потому что никто не знает наверняка, какая коробка у ноутбука.
Якщо людина щось запідозрить, в аферу втягнуті навіть продавці. І правди про походження техніки вони ніколи не скажуть, адже з кожної проданої одиниці консультанти отримають жирний відсоток.
Продавцы-консультанты достаточно хорошие психологи. Они могут надавить действительно на то, что будет способствовать покупке.
А якщо телефон подряпаний або пошкоджений, вам його все одно продадуть як новий. І ви нічого не помітите.
Сразу предлагают человеку пленку или стекло. Заклеивают все потертости, ну, потому что наносится протектор на дисплей, и человек просто их не обратит, на них не обратит внимания. Это, естественно, тоже одевают чехол.
Розводити людей для них вигідно. Навар сто відсотків, а інколи і більше.
Новый iPhone стоит двадцать две — двадцать три тысячи гривен. Покупается какой-то поломанный, побитый iPhone за десять тысяч гривен. Э, Комплектуется, переделывается, допустим, потратили пять тысяч гривен. Пожалуйста, вся остальная сумма — это уже заработок.
Аби не стати жертвою, потрібно уважно роздивитися телефон. Перша ознака ремонту – система кріплення. Шурупи повинні бути на однаковій висоті. Камера повинна бути рівна, а під нею не може бути жодного пилу. Якщо показники збігаються, можна сміливо купувати гаджет. Перевірити, чи користувався хтось айфоном до вас, можна і через інтернет. Просто вбити унікальний код девайсу імей в мережі. За ним повинна з'явитися інформація, де був вироблений телефон та коли він уперше увімкнувся. Та мало хто про це знає, адже зазвичай люди сліпо довіряють продавцям-консультантам.
К примеру, ситуация iPhone шесть э, Plus, он идеален. Коробка, запечатанный, телефон не имеет никаких потертостей совершенно. По I M E I мы смотрим, телефону было на тот момент семьсот сорок дней.
Чому ж українців так нагло розводять? Відповідь проста. В Україні дев'яносто відсотків айфонів чорні. Офіційної гарантії від компанії Apple ніхто просто не може дати. Тож крутити гаджети як завгодно зуміє кожен. Але якщо елітний девайс зламається, це ваші проблеми.
iPhone — это самый лучший заработок сейчас у нас в Украине.